Привіт, я Олена, і сьогодні у мене такий компромісний топ, тому що мені хочеться згадати ці книги, мені хочеться порекомендувати ці книги, але я не знаю, як їх ранжувати. Тобто це не дитяча, це не детектив, це не фантастика чи фентезі. Наприклад, можна там одну драму якусь знайти, але в мене буде топи, тому що я драм не так багато читаю. Тобто ось все так сумбурно, тож це топ книжок, які варті згадування, які варті порадити, варто порадити прочитати, тож почнемо. І почнемо з Янг Едалта. Я не багато читаю Янг Едалту, і я тут не буду радити, розповідати той, який мені не сподобався, а таких більше, мені здається. Але, але є два, які, знову ж таки, дисклеймер, якщо вони вам потраплять в настрій, ви з цих обидвох трилогій отримаєте багато задоволення. Ви насолодитесь читанням. Якщо вони вам не потраплять в настрій, ви їх розірвете, е, як тузик ганчірку. От серйозно, тому що е, для мене ці книги зайшли. Вони мені сподобались, проте я бачила їх недоліки, і я розуміла, що при бажанні можна їх дуже-дуже сварити. Втім, мені було цікаво, і тому я могла списати недоліки, махнути на них рукою і просто насолоджуватись читанням. Тож, перше, це українські автори, це трилогія «Палімпсест», а саме «Стожар», «Альянс» і «Батьківщина». І, знову ж таки, огляди ось тут будуть в інфобоксі, тому що тут тільки п'ять можна зробити, в інфобоксі буде більше. І ось е, трилогія «Палімпсест» мені було цікаво. Мені було цікаво е, читати, хоча я одразу бачила Мері Сьюшність і деякі кліше, проте я просто забила на це, тому що я отримала задоволення, могла не зважати вже прийняти цю Мері Сьюшність і грець з ним, і читати далі. Тож так, знову ж таки, як вам піде в настрій. Тому спробуйте, спробуйте перший том, якщо вам не піде, то не треба себе силувати далі. Якщо ж піде, я вас вітаю. Наступна трилогія також Янг Едалтівська, це «Напівлихий» чи «Напівдикий», як він там називався, а саме книжки були «Напівдикий», «Напівлихий», «Напівзагублений», якось так. Я співпереживала цим героям, хоча мене дуже бісила ось там любовна лінія, прям вкурвлювала оцей трикутник. Втім, також зайшло, хоча от там мене більш бісило ось це е, трикутництво, ніж в палімпсесті Мері Сьюшність, мені здається, проте Я е, прочитала, я не жалкую, я отримала задоволення, тому також можу радити. Далі в нас, я навіть не знаю, як, куди віднести цю книгу. Тобто це не фентезі, як от фентезі, це не е, магічний реалізм, тому що те, що там сталося, це не так, як, ну, типу, ну, сталося і сталося. Ні, це щось фантастичне, проте, от не знаю, це «Осідлати кита», це невеличка книжка, вона етнічно забарвлена, і це класно, це чудово, і історія сама, і кити, і супер-супер-супер, там реально осідлають кита. Тож читайте і дивіться ось там огляд. Далі, далі що в нас? Це, це в нас книга вигаданих неістот, тому що це і не нонфікшн, <laughs> хоча, типу, це книга вигаданих неістот, типу фантастичний, фентезійний нонфікшн, але, ну, ми ж розуміємо, що це не нонфікшн. Але це не фентезі, фантастика от в прямому сенсі цього слова. Мені все ж таки здається, тому, ну, так, книга вигаданих неістот, е, вона прикольна, хоча от знову ж таки я чомусь не змогла поставити їй п'ять чи чотири, чотири з плюсом, однозначно вона заслуговує. І вона досить цікава, і концепція в неї прикольна, тому так, знову ж таки раджу. Що в нас є ще? Це «Там у темній річці», це типу готичний роман. А, так, можливо, можливо, готичне, романтичне, але ось мені здається, там така містична така історія з таким от вайбом, незрозуміло, це містика, чи це щось, що має нормальне пояснення. І ось до кінця книги ти між цими двома полюсами, це містика, це не містика, що там буде. Тож так, можу радити, мені вона зайшла більш ніж тринадцята казка, тому саме в Діани Сеттерфілд, так, тому саме ось там у темній річці я і раджу. Далі в нас квіти для Ельджернона. <laughs> Несподівано, на нього, мені здається, в мене немає огляду, тому що читала його давно, і мені здається, це вже така класика, і якщо вже брати цього автора, Деніела Кіза, то е, я б радила, напевно, що тільки квіти для Ельджернона. Так, мені сподобалась досить історія про Біллі Міллігана, потім він скотився, але квіти для Ельджернона – це щось таке, що пробуджує в тобі людяність. Мені здається, це просто must read, ну, як на мене, щоб зрозуміти, Що інші люди також люди, навіть якщо вони дещо специфічні і, можливо, ем, дурні, на ваш погляд, таких розумників. Втім, так, ем, дуже розвиває емпатичність, мені здається, це, е, ця історія, тому «Квіти для Ельджернона» однозначно рекомендую. Там історія, якщо ви не знаєте, там історія про хлопця, який був відсталий у розвитку, в нього був дуже маленький ай к'ю, але він пішов на експеримент а, підвищення ай к'ю. До того цей експеримент проводився на, миш... на мишах, і одна з мишей це був Ельджернон. Я не буду казати, чому там квіти і що там далі сталося, просто ми бачимо ось початок цієї історії як щоденник цього хлопця, і він спочатку пише з помилками, і це так і є, ти типу читаєш, тебе інколи, ну, тригерить, інколи не тригерить. Я досить швидко звикла до ось такого письма, потім поступово він розумніше, перестає робити ці помилки, і ми бачимо, як трансформується його сприйняття. І навіть на початку, коли ми читаємо, як він каже, що от як його там люблять, ну, і там з ним гарно поводяться, він, вони такі веселі, то розумієш, що він це сприймає ось так, а насправді над ним глузують і цькують. Ну, і далі я не буду вам спойлерити, можливо, ви вже знаєте, чим там все закінчиться, можливо, ні, тож не беру на себе таку відповідальність, «Квіти для Ельджернона», так, must read, мені здається. Далі «Поклик монстра», також непроста книжка, історія про хлопця, в якого мати е, помирає від онкології, і, ну, не прямо от, от зараз взяла, помирає, помирає, тобто вона хворіє, і вже зрозуміло, що ось вона і те, і те, і те пробує, і, ну, не допомагає. І як він з цим зживається, і як з'являється цей монстр, який його кличе, е, і є певні такі моменти, певні епізоди, в яких він комунікує з цим монстром і щось робить, і в реальному житті так стається. І так, я не буду більше нічого казати, є е, фільм за цією книгою. Не пам'ятаю, мені здається, я не дивилась його тільки відривками після прочитання книги, а от книга реально вартісна, вона важка, ну так, емоційно, проте так, я вам її стовідсотково можу радити. Далі в нас Несказане, знову ж таки, йдемо я по якимось драмам. Несказане – це реально сімейна драма, це про сім'ю, Не в нашому часі, трошки раніше, коли ще сепарація була от за ознаками етнічними, і це азійського походження сім'я в Америці, і там дуже реально багато несказаного і між чоловіком з дружиною, і між дітьми, і між дітьми і батьками, і так, і там є трагедія, і мені досить дивно, проте несподівано, і якось навіть умиротворено було дізнатися, що ж таки насправді сталося з цією дівчинкою. Ми одразу розуміємо, що її не стало на початку книги, і якось цим сім'я живе. І, і ми розуміємо поступово, скільки там несказаного і як це травмує, тому що треба говорити, треба комунікувати. Це найголовніше між близькими людьми, тому що ну, не можемо ми читати думки один одного, якось так вийшло. <laughs> От, е, далі у нас Степовий Бог. Я не пам'ятаю, чи я е, вказувала його в фентезі чи фантастиці, можливо, вказувала, але знову вкажу, тому що Степовий Бог класний. Знову ж таки, огляди, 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 дивіться. Це така прелюдія до історії, як мені здається, такий вступ в цей такий дивний, химерний світ небанальних степів. Так, знову ж таки, сто-п'ятсот тисяч разів буду повторювати, що я як житель степів ось цією книгою передивилась е, погляд на степи, тому що це для мене було як щось банальне, як щось завжди під боком, от гори, або ліси, або море, це щось вау, а тут вау, можуть бути і поля, і степи. Тож так, ну і ще, звичайно, я е, одразу згадувала свою поїздку в Асканію Нову, коли ти реально ми в травні туди їздили, і це такий аромат, от реально не перепаханих степів, так, от ди- диких степів. І одразу думаєш, як раніше було, коли ось це було більшість, от коли не було так багато перепахано. Реально, просто неймовірні аромати трав, степу. Класно. Ну і якщо ви бували в Асканії Новій от навесні, коли все це дуже сильно пахне, то так сплітається все і степи, степи, степи. Степовий Бог раджу, звичайно. А, що ще? А, ну і останнє, наостанок, можливо, це Тигролови. І е, я не так давно відносно прочитала, прослухала цю книгу. І я була вражена, що там тигролови не тільки як алегорія, а там реально були тигролови. І я коли розумію, що, можливо, і зараз тигрів, ну, ось так от ловлять для хутра, то стає дуже боляче. Проте ми розуміємо, що там справа не в тому, а в історії, яка дійсно сталася із автором, тобто він сам втікав від е, заслання, від е, совєтів. Потім, на жаль, його доля склалася не так, як його е, героїв в книзі, проте так, це треба розуміти, що таке відбувалося, хоча ось аудіокнига занадто була надривно начитана, як на мій смак, але ось сама історія вартісна однозначно, ми повинні розуміти, що було, що відбувалось, щоб не допускати повторення цього, за що ми зараз і боремось всією країною. Що ще мені здається, я однозначно щось забула. Так, «Чорний хліб». Також історія про радянську добу в плані того, що ось не тільки на Заході вони принижували нації захоплені, але й на Сході. Це східний північний народ, який називають чукчами, але знову ж таки я забула його правильну назву, як вони самі себе називають. Ось все це приниження, все це меншовартісне там також відбувалось, але тут історія також про помсту жінки, про помсту матері і від Фоззі. Знову ж таки, мені вона сподобалась. Досить невеличка історія, проте досить глибока і досить різноманітна за планами, тож рекомендую. Що ще, можливо, точно вже щось забула, але не записала. Пишіть свої е, книжки, які ви радите, які, можливо, ну, не входять в якийсь топ, який я вже зняла. До речі, топи також були, вони от зараз будуть тут висвітлюватися, які я вже знімала. Там детективи, антиутопії, фантастика фентезі, нонфікшн, знову ж таки, напевно, що тут все не влізе, проте в описі будуть посилання, знову ж таки. Тож, так, дякую, що додивились, велкам в коментарі, всім дякую, далі буде.